Який твій найбільший страх, і як ти з цим борешся? От якраз страх померти гамном, Ну кажу прямо ну Реально померти какашка, яка не реалізувала свої потенціали, таланти. От багато з людей думають, що от напевно там зірки в Голлівуді, я як людина, яка стояла з ними поруч. От ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, це вся історія. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснює вообще ще проще і доступно. У них абсолютно та сама печінь, легкі, мозок, виходячи з цього емоції, вичуття, переживання, битові проблеми. Все абсолютно так само. З дивіться, я вам скажу Бред Піт, і ви такі, ох ти, Бред Піт, а у нього все супер, він там мірова звізда. А тепер давайте от, у кого у вас із друзів було декілька шлюбів, ну як мінімум два, розвод, щось незрозумілі якісь елементи, проблеми, розбите життя, звучить досить плачевно, да? і у нас оточені багато людей. Так Брэд Піт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама, Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей, ну як, як всі проводять. Трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал, правильно? Отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе ну, реально, какашкою. Ну я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є. Це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні зв'язки, близькі зв'язки, і твій там особистий якийсь вплив на життя людей. Ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.